Пожежі, рятування, змагання – такими були цих два тижні у рятувальників. А ще багато цікавої та корисної інформації. Все це чекає на вас у сьогоднішньому випуску. З вами служба сто один та я її ведучий Андрій Козак. Вітаю! Сьогодні дивіться про таке. Під час пожежі приватного будинку врятовано чоловіка. У Хмельницькому горіла сауна. Троє врятованих. Пожежа як спортивний інтерес. Вогнеборці області змагались у майстерності. Тож будьте з нами і не перемикайте. А розпочнемо ми, як завжди, з надзвичайних подій. В Пирогівцях Хмельницького району з палаючого будинку врятували дідуся. І це завдяки небайдужості сусідів. Інакше вогонь спопелив би не один будинок. Про це дивіться у сюжеті.
Небайдужі сусіди. Коли здійнялася пожежа, люди кинулися рятувати літнього господаря, який знаходився у будинку. Доки рятувальники мчали до місця пригоди, селяни вже винесли дідуся назовні та почали самостійно боротися зі стихією.
Робочі, я погналися туди рятувати людей, тому що ж хата дурниця, а людина є людина.
Пожежні частини досить віддалені від населеного пункту, тож це ускладнило ліквідацію займання. До гасіння довелося залучити сімнадцять рятувальників.
Умовами, що сприяли розвитку пожежі, було віддаленість місця виклику від найближчих підрозділів та безводний район, де сталася пожежа. Внаслідок чого також було застосовано допоміжну техніку, пристосовану для цілей пожежогасіння.
Масштаби пожежі виявилися чималими. Вогонь розповсюдився площею сто квадратних метрів, а також МНСники винесли з будинку два газових балони. Благо, встигли вчасно, адже наслідки могли бути нищівними.
Відстань е, до Богданові тридцять кілометрів, до Хмельницька тридцять п'ять кілометрів. Вовремя прибыли, вовремя погасили. Буквально за півтори, півтори години пожежа була ліквідована.
Ймовірною причиною пожежі вважають замикання електромережі. Селяни не залишились осторонь чужої біди, тож це ще один приклад того, як небайдужість рятує життя.
четверте червня. Хмельницький. Після опівночі на лінію сто один почали надходити дзвінки про пожежу в приватній сауні на вулиці Львівське шосе. Невідкладно на місце події було направлено чотири відділення вогнеборців, адже всередині знаходились відвідувачі. Горіло дерев'яне оздоблення на площі дев'яносто квадратних метрів. Завдяки вчасному повідомленню, злагодженим та оперативним діям вогнеборці врятували трьох відвідувачів та запобігли розповсюдженню вогню на поруч розташований будинок.
Постраждали лише облицювання стін, електрична піч та холодильник. Ймовірна, а за досвідом і стандартна причина такої пожежі – перекалена піч.
До місця виклику було направлено чотири відділення першого рятувального, першого державного рятувального загону. По прибуттю на місце виклику факт пожежі підтвердився. Завдяки швидким та якісним діям пожежу було ліквідовано.
А на Хмельниччині знову горіли автомобілі. Одна з пожеж спалахнула в Славуті тридцять першого травня о пів на четверту ранку. На вулиці Козацькій виникло займання автомобіля Toyota Highlander. Рятувальники швидко зреагували та ліквідували пожежу. Проте вогонь встиг пошкодити моторний відсік, передні колеса та лобове скло. Вигорів також і салон позашляховика. А от поблизу села Люторка Ізяславського району рятувальникам довелось ліквідовувати пожежу вантажного автомобіля ЗІЛ, що рухався автодорогою Плужне-Ізяслав. Вогонь встиг пошкодити кабіну водія та моторний відсік, у якому, ймовірно, через коротке замкнення електромережі і сталося займання. На щастя, ніхто не постраждав. Не обійшлося без допомоги рятувальників і в Нетішині. Там вони допомогли відчинити двері квартири на сьомому поверсі багатоповерхівки, що на проспекті Незалежності. Небезпека полягала у тому, що у квартирі знаходилась трирічна дівчинка. За допомогою автодрабини вогнеборці дісталися сьомого поверху та, потрапивши у квартиру через вікно, відчинили вхідні двері. На них вже чекали схвильовані та вдячні батьки. Тож, шановні дорослі, аби не трапилось біди, за жодних обставин не залишайте своїх малолітніх діток без нагляду. Змалечку навчайте їх правилам безпеки та привчайте до відповідальності. І до приємних новин. Окрім виконання своїх прямих обов'язків, рятувальники ще й взяли участь у змаганнях з пожежно-прикладного спорту, долучилися до проведення міста професій і створювали гарний настрій діткам у перші дні літніх канікул. А тепер по черзі. У Хмельницькому на базі аварійно-рятувального загону спецпризначення відбулися змагання з пожежно-прикладного спорту між рятувальними підрозділами Хмельницької області. Цього року участь у змаганнях взяли десять команд. Команда-переможниця представлятиме нашу область на всеукраїнському чемпіонаті. Хто ж виявився надпрудкішим приборкувачем полум'я, дізнаємося з сюжету.
Тиждень тому на території цього комплексу змагалися діти. Зараз перешкоди долають справжні рятувальники. Змагання з пожежно-прикладного спорту серед рятувальників проводяться кожного року.
Дані змагання проводяться з ініціативи керівництва головного управління та спрямовані на те, щоб підвищити бойову готовність рятувальників та пожежних рятувальників області, підвищити бойовий їх дух, а також популяризація пожежно-прикладного спорту на теренах Хмельниччини.
Цього разу в чемпіонаті взяли участь десять команд зі всієї області. Змагалися рятувальники в чотирьох дисциплінах – подолання стометрової смуги перешкод, бойове розгортання та підйом за допомогою висотної драбини на четвертий поверх.
На базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій Хмельницької області відбувся чемпіонат Хмельницької області з пожежно-прикладного спорту серед пожежно-рятувальних підрозділів області.
Відрадно те, що почесне третє місце зайняла команда аварійно-рятувального загону спеціального призначення, яка в цьому році лише другий раз за всю свою історію приймає участь в даних змаганнях. Друге почесне місце зайняла команда «Шепетівка», і чемпіоном дві тисячі шістнадцятого року стала команда міста Нетішин.
Тренер команди переможниці каже, першого місця вдалося досягти завдяки постійним тренуванням.
Всі раді перемозі, готувалися всі віддано, самовіддано. Всі вправи вдалося краще, перше місце в всіх видах зайняли, робота виконана. Як, як тренер, я командою задоволений.
Далі команда рятувальників з міста Нетішин буде представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях з пожежно-прикладного спорту.
Рятувальники очима школярів. У Хмельницькому дітям влаштували екскурсію до пожежної частини. Там вони побачили зсередини роботу вогнеборців, ознайомилися з правилами безпеки життєдіяльності та навіть поміряли спецодяг та екіпіровку. Як все було, дивіться у сюжеті.
Пожежна машина, спорядження та екіпіровка. Пожежники показують і розказують дітям про специфіку своєї роботи. Усе супроводжується чіткими правилами та настановами, як убезпечити себе від лиха. Школярі своєю чергою уважно слухають і мотають на вус.
Если дом загорелся, надо викликати пожежну частину на номер сто один.
Для учнів тринадцятої школи екскурсія пожежною частиною в новинку. Тепер про професію рятувальника знають в рази більше.
Всього треба зібратися за тридцять секунд, а перерва лише три години. Треба за тридцять секунд вдіти і штани, і кофточку, і взяти пристрій, і навіть шолом.
Діти повинні бути знайомі з їхньою роботою, поважати роботу ем че есників і розуміти те, що це дуже відповідальна робота і просто так жартувати неможливо. І взагалі їм сподобалося дітям.
Роботу пожежників із середини вперше побачила і вчителька Наталія Петрівна.
Досить багато таких було пристроїв, що я їх перший раз побачила.
Провести школярам урок безпеки напередодні учителі особисто попрохали Де Ес Ен Ес. Там зголосилися.
Наші рятівники показали дітям пожежно-технічне обладнання, яке знаходиться на автомобілі, дозволили посидіти в автомобілі, сфотографуватися, де вони хочуть. Тобто показали всю нашу роботу.
У Де Ес Ен Ес кажуть, такі екскурсії не лише цікаві, а й корисні, тому усіх бажаючих запрошують ближче познайомитися із професією рятувальника.
В місті Хмельницькому є шість пожежно-рятувальних частин і будь-яка частина відкрита для будь-якої школи, для будь-якого садочка. Приход... Нехай приходять дітки, ми завжди будемо раді їх бачити.
Місто професій вирувало нещодавно в обласному центрі. Цьогоріч тут було представлено близько шести десятків спеціальностей. Рятувальники також активно долучилися до цього важливого та популярного серед підростаючого покоління заходу, про що розповість наш наступний сюжет.
Парк імені Тараса Шевченка перетворився на виставку професій. Захід проходить щороку, аби продемонструвати дітям, які бувають спеціальності, та дати їм можливість спробувати себе в різних іпостасіях. Декілька напрямків своєї роботи представили рятувальники.
Сьогодні ми представляємо професію пожежного рятувальника. Показуємо обладнання, яке в нас є, рятувальне і для гасіння пожеж, наш захисний одяг. І даємо дітям, щоб вони попробували, вдягнули і розповідаємо їм, як себе поводити в разі надзвичайної ситуації.
Окрім пожежогасіння, маленьким хмельничанам розповідали та показували, як може виглядати вибухонебезпечні предмети та під що їх маскують. Хмельничанин Даніїл правила пожежогасіння знає на відмінно.
Не потрібно торкатися невідомих предметів. І якщо лежать речі в своєму неприродному місці, то їх не можна чіпати. Чіпати. Наприклад, шкаф лежить в лісі, книжка лежить на дорозі. Там може бути вибуховий предмет.
Рятувальники кажуть, хочуть пояснити дітям в ігровій формі, як потрібно себе вести в надзвичайних ситуаціях, адже так малеча краще запам'ятає.
Ми намагаємося в такій ігровій, нестандартній формі пояснити дітям всі тонкощі нашої професії, довести їм інформацію з питань безпеки життєдіяльності, як поводитися в небезпечних ситуаціях, як поводитися з вибухонебезпечними предметами.
Куди звертатися та що робити під час виникнення нестандартних ситуацій, діти знають.
Їх не можна чіпати, а якщо і покликати дорослого, що він викликав рятувальну службу сто один.
Якщо людині нема чим дихати, то надівають спеціальний балон, щоб, який наділяє людину спеціальним газом, щоб вона могла дихати під час дуже сильного вогню, коли багато диму.
Виникла пожежа. Молодець. А скажи, а якщо якась ти побачив пожежу, куди треба дзвонити?
До пожежної, пожежної станції.
А як туди дзвонити, ти знаєш? сто один.
сто один, так.
А за це і отримують своєрідну заробітну плату.
Все це дуже легко дітьми засвоюється, тому що в ігровій формі, крім того, у них дуже гарний стимул, це заробітна плата, яка, яку вони отримують за свої, за своє навчання і за свою працю.
У перший літній день ми відзначали Міжнародний день захисту дітей. Кожен дорослий має пам'ятати, що від нашої уваги, любові, виховання залежить доля дітей та майбутнє країни. Рятувальники, в свою чергу, не залишились осторонь і зробили чимало добрих справ. Незвичайний подарунок зробили рятувальники вихованцям дитячого будинку. першого червня вони завітали до вихованців підшефного закладу, аби провести час з дітьми та приділити їм хоч трішки уваги та тепла. Працівники Д С Н С насамперед повезли всіх до аварійно-рятувального загону спеціального призначення, де на дітей вже очікували професійні рятувальники. Вихованці навчального закладу одразу обступили рятувальне авто, адже їм дуже хотілося більше дізнатися про пожежно-рятувальну техніку і спеціальне обладнання, захисний одяг та засоби захисту від різних видів уражень. Найбільше хлопчикам та дівчаткам сподобалося сидіти в кабіні авто з увімкненою сиреною, а також приміряти елементи захисного одягу. Далі дітлахи попрямували до навчального класу піротехніків, де старший водолаз-сапер Павло Камбаров розповів їм про різновиди боєприпасів та силу їх ураження. Особливу увагу дітей він акцентував на необхідності негайного сповіщення відповідних служб під час виявлення підозрілих предметів. Також він продемонстрував макети типових вибухонебезпечних предметів та захисну амуніцію піротехніків. У дітей була нагода побачити великогабаритну спеціальну інженерну техніку, що знаходиться на озброєнні загону, а саме броньовану розвідувальну дозорну машину радіохімічної розвідки та плаваючий транспортер. Продовжився захід у пожежно-рятувальній частині. Тут рятувальники продемонстрували можливості пожежного авто, діти ознайомились з амортизаційною подушкою «Куб життя» та автодрабиною. Вони одягали захисний одяг та разом з вогнеборцями із пожежного рукава подавали піну і воду для гасіння умовної пожежі. Конкурси вікторини на знання правил безпеки життєдіяльності провели методисти навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Побували діти також на виставці пожежно-рятувальної служби. Під час екскурсії глядачі із захопленням розглядали раритетні та сучасні засоби пожежогасіння, історичні фотографії і експонати. Повертаючись до дитячого будинку, діти жваво обговорювали побачене та смакували солодощами, які наостанок подарували їм працівники Д С Н С. У малечі не має бути нещасливого дитинства. Тож ми сподіваємося, що ці діти виростуть достойними людьми і неодмінно стануть гордістю України. Знайдуть своє покликання в житті, а можливо, й хтось із них виявить бажання стати вогнеборцем. Розпочався сезон літніх канікул та відпусток. Зазвичай більшість з нас проводить їх поблизу водойм. Тож давайте пригадаємо правила безпечного відпочинку на воді. Поводьтеся обережно на надувних іграшках та матрацах. Разом із задоволенням вони приховують і небезпеку. Не залишайте дітей без нагляду, це може закінчитися для них трагічно. Купайтеся у спеціально відведених для цього місцях. Там є кому надати допомогу у разі біди. Утримайтесь від вживання алкоголю. Це помножує ваші шанси потрапити у біду.
Купаючись, слідкуйте за часом. Надмірне переохолодження може негативно вплинути на захисні реакції організму. Не запливайте за буї, там небезпечно. А купайтеся тільки у світлу пору доби. Отже, якщо ви будете уважними та обережними, а також будете дотримуватися цих простих правил, відпочинок на воді принесе вам лише радість та задоволення, чого ми вам і бажаємо. А наш випуск добігає кінця. З вами була служба сто один та я її ведучий Андрій Козак. Більше про надзвичайні події на нашому офіційному сайті три дабл ю крапка ка ем крапка ем ен ес крапка гов крапка ю а. Телефонуйте і надсилайте нам своє надзвичайне відео. Та долучайтесь до співавторства нашої програми. До зустрічі! Бережіть себе і пам'ятайте, ми завжди готові прийти на допомогу.